Стенди 9-10. Освіта. Перші відомості про розвиток освіти в Здолбунові пов'язані з спорудженням у 1873 році залізниці, розбудовою її інфраструктури та зростанням швидкими темпами кількості мешканців залізничного селища. Залізничне господарство вимагало спеціалістів, які здебільшого приїздили до Здолбунова зі своїми сім'ями. З цієї причини 1877 року при станції Здолбунів відкрили однокласне приватне залізничне училище за положенням 1869 року, де, як правило, навчалися діти службовців і робітників залізниці, а також жителів присілка Здолбунів. Мова викладання російська. Українських дітей записували не інакше як «діти православних крестьян». Перший педагогічний колектив створили приїжджі вчителі. Щоправда, учителем закону Божого став здовбицький священник. Волинські єпархіальні відомості від 16 листопада 1877 року у розділі «Перемены по службе» зазначають: назначен законоучителем открытого на станции Здолбунова частного приходского железнодорожного училища священник села Здолбицы. Теперішній Здолбунівський ліцей число 5, вулиця Міцкевича, 36, датує свій початок від 1882 року. У цьому році був збудований будинок маленької школи. Щоправда, спочатку це приміщення перебувало на балансі та слугувало потребам станції Здолбунів, а пізніше було передано для потреб освітніх закладів. Без сумніву, це найстаріший навчальний корпус у місті та один з найстаріших будинків міста загалом. У 1895 році залізниця, а відтак і училище перейшли з приватних рук до скарбниці. Перше приміщення училища не збереглося, розташовувалося на новоствореній вулиці Вокзальній, тепер Івана Гончара. Також не зберігся збудований наприкінці 19 століття на вулиці Ясній училищний корпус з оригінальними колонами при вході, де розмістилися 8 двокімнатних квартир для викладачів. Цей будинок зазнав руйнувань під час авіаційних бомбардувань у роки Другої світової війни. Його відбудували. Тут розміщувався гуртожиток залізничного училища та пральня, але задля зведення нового більшого корпусу розібрали у 1972 році. Будинок розміщувався у межах теперішнього Здолбунівського вищого професійного училища залізничного транспорту, що на вулиці Ясна. Головний корпус теперішнього ліцею число 5 збудований у 1905 році. Він постав неподалік найпершого дерев'яного будинку училища. Після введення цього корпусу в дію та відповідної реорганізації училище у 1905 році отримало назву Двокласне міське залізничне училище. Від початку 1910-х років у цьому будинку також працювала приватна жіноча гімназія баронеси Елеонори Олександрівни фон Таубе, евакуйована 1915 року у місто Керч. Уживані на початку ХХ століття терміни «однокласне» і «двокласне» можна спроектувати як щось близьке до термінології нещодавних навчальних закладів першого ступеня і першого-другого ступенів.
У 1910 році Здолбунівське двокласне міське залізничне училище закінчили 57 випускників, 39 хлопців і 18 дівчат. На 1 січня 1910 року в училищі навчалися 806 учнів. На 18 січня 1911 року у 18 групах і класах училища навчалося 810 учнів. З них 680 – діти працівників ПЗЗ, а решта здебільшого родичі залізничних працівників. Училище обслуговувало доволі великий район. Щоденно на навчання потягами приїздили понад 100 учнів. 31 учень, хлопці, мешкали в гуртожитку училища, за що сплачували від 4 до 8 рублів на місяць. Бюджет училища на 1910 рік передбачав витрати і надходження на суму 16 828 рублів. Надходження забезпечували управління ПЗЗ 13 490 рублів, опікунство 514, плата за навчання 2650 і 174 рублі інших додаткових коштів. Згідно ПКВГ на 1917 рік Здолбунівське двокласне міське залізничне училище реорганізоване, поділене на три частини, евакуйоване до Києва в розпорядження управління ПЗЗ. Більшість учителів виїхали з учнями до Києва, а частина залишила училище. У 1917-18 навчальному році залізничне училище повернулося у Здолбунів. У жовтні 1917 року Рівненську гімназію перевели у Здолбунів. Змінено офіційну назву навчального закладу, тепер це залізнична восьмикласна змішаного типу гімназія. Досить складно говорити про систему освіти, адже впродовж 1917-1920 років влада в Здолбунові та окрузі змінювалася принаймні 9 разів. У 1920-21 навчальному році залізнична гімназія мала повну назву Здолбуновская железнодорожная восьмиклассная смешанного типа гимназия. Паралельно упродовж цього ж 1920-21 навчального року, можливо, у приміщенні маленької школи, а можливо і навпаки у головному корпусі працювала польська восьмикласна змішана, хлопці і дівчата, реальна гімназія імені генерала Лістовського, де навчалися діти за польськими програмними вимогами. 27 липня 1921 року делегація з міста Здолбунів у складі бурмистра Болеслава Загорського і членів міського господарського громадського комітету Юзефа Чеховича і Францішека Лемпке виїхали до Варшави з метою вирішення питання одержавлення місцевої гімназії. Поїздку, без сумніву, варто вважати успішною, адже її результатом стало відкриття у 1921-22 навчальному році восьмикласної реальної державної польської гімназії в приміщенні колишнього двокласного залізничного училища, яка відтоді фінансувалася з державного бюджету.
Магістрат змінив назву вулиці на Гімназійну, тепер Адама Міцкевича. У 1921-22 навчальному році в Здолбунові також працювали дві польські загальні школи, а саме семикласна загальна міська школа, чотирикласна загальна залізнична школа та семикласна загальна українська школа. Дев'ятий стенд, фото 1. Корпус залізничного училища, де розмістилися 8 двокімнатних квартир для викладачів, збудований у 1899 році. Фото 2. Головний корпус Здолбунівського двокласного залізничного училища. Фото Сімхи Найдича, 1906 рік. Фото 3. Педагогічний колектив Здолбунівського вищого початкового залізничного училища. Червень 1915 року. Фото 4. Педагогічний колектив Здолбунівської залізничної гімназії. 1917 рік. Фото 5. Жіночий клас і викладачі вищого початкового залізничного училища. Середній ряд. Секретар канцелярії Лукашевич. Математика. Іванов. Фізика. Амосов. Креслення. Пекарський. Законовчитель. Ільєшев. Завідувач. Почашинський. Законовчитель. Гольдберг. Німецька мова. Оболонський. Література. Червень 1915 року. Десятий стенд. Фото 1. Здолбунівська гімназія, 1918 рік. Фото 2. Здолбунівська залізнична гімназія. Серед учнів Павло Кунець, 1907 року народження. 25 березня 1918 рік. Фото 3. Здолбунівська державна гімназія імені Адама Міцкевича. Фото 4. Ранкова руханка на шкільному подвір'ї. Фото 5. Державна гімназія імені Адама Міцкевича в Здолбунові. Сидить у центрі священник Дмитрій Пекарський. Стоїть у центрі випускник Львівської політехніки Олександр Вульковський, заарештований 25 травня 1940 року і вбитий НКВС. Реабілітований. Фото 6. Сьомий випускний клас загальної школи імені Королеви Ядвіги. Сидять у центрі керівничка школи Каміла Кісількова, священник Федір Черній, диякон Захарій Бойко. Стоять справа Євгенія Місюк, зліва третя Євгенія Карпюк, п'ята Софія Баранова, шоста Ольга Кулеша. Зліва сидить Марія Алєксєєва. 1928 рік.